Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Божого благословення всім, дорогі брати і сестри! Хочу привернути вашу увагу до 17-го сну Пресвятої Богородиці. У яких випадках його читають, скільки раз і коли. У житті трапляються ситуації, коли заздрість, образи чи давні сімейні конфлікти переростають у справжню ворожнечу. На жаль, буває так, що навіть найближчі люди, рідні брати, сестри, кузени, можуть бажати зла, накликати біду або навіть мстити за якісь давні події. Особливо часто це трапляється у випадках розподілу спадщини, майнових суперечок або старих образ, які з роками тільки загострюються. 17-й сон Пресвятої Богородиці читають у випадках, коли ви відчуваєте загрозу від кровних родичів, підозрюєте, що вони бажають вам зла або роблять щось недобре за вашою спиною. Цей сильний сон промовляють тричі вранці після ранкової молитви. Пресвята Богородиця обов'язково захистить вас від зла, остудить серця вороже налаштованих родичів і поверне мир у вашу душу. Пам'ятайте, що будь-яка молитва діє, коли читається з чистим серцем і вірою. Богородиця завжди поруч, і вона не залишить тих, хто просить її допомоги. У піднебесній, при місяці, у святій стороні Божа Мати спала, ночувала і сон дивний бачила. Начебто до неї її синочок зайшов, до лебедячого ліжка підійшов і питає: «Матусю моя, ти спиш чи не спиш?» Не сплю, я все бачу і все чую, синочку мій. Ходиш ти, синочку, між горами, між розбійниками та ворогами.
Ось вони тебе оточили і спіймали, руки, ноги твої, сину, до хреста прибивали. На хресті тебе розпинали, гострим списом твої ребра ламали, оцет пити вбиті губи давали. Петро і Павло на ці муки дивилися, жалісно заридали, не стерпіли. Петро і Павло, не плачте, не дивіться на мої муки, а беріть мої молитви у свої руки. По світу йдіть і говоріть. Хто вміє, хай молиться, хто не знає, хай навчається. Бо хто цей сон знатиме, в тяжку хвилину читатиме, тому сам Ісус Христос допомагатиме. Смерть зупинить, ворогів розіб'є, на свої руки візьме, і та людина довше за інших проживе. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. У піднебесній, при місяці, у святій стороні Божа мати спала, ночувала і сон дивний бачила. Начебто до неї її синочок зайшов, до лебедячого ліжка підійшов і питає: «Матусю моя, ти спиш чи не спиш?» Не сплю, я все бачу і все чую, синочку мій. Ходиш ти, синочку, між горами, між розбійниками та ворогами. Ось вони тебе оточили і спіймали, руки, ноги твої, сину, до хреста прибивали. На хресті тебе розпинали, гострим списом твої ребра ламали, оцет пити вбиті губи давали. Петро і Павло на ці муки дивилися, жалісно заридали, не стерпіли. Петро і Павло, не плачте, не дивіться на мої муки, а беріть мої молитви у свої руки.
По світу йдіть і говоріть. Хто вміє, хай молиться, хто не знає, хай навчається. Бо хто цей сон знатиме, в тяжку хвилину читатиме, тому сам Ісус Христос допомагатиме. Смерть зупинить, ворогів розіб'є, на свої руки візьме, і та людина довше за інших проживе. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. У піднебесній, при місяці, у святій стороні Божа мати спала, ночувала і сон дивний бачила. Начебто до неї її синочок зайшов, до лебедячого ліжка підійшов і питає: «Матусю моя, ти спиш чи не спиш?» Не сплю, я все бачу і все чую, синочку мій. Ходиш ти, синочку, між горами, між розбійниками та ворогами. Ось вони тебе оточили і спіймали, руки, ноги твої, сину, до хреста прибивали. На хресті тебе розпинали, гострим списом твої ребра ламали, оцет пити вбиті губи давали. Петро і Павло на ці муки дивилися, жалісно заридали, не стерпіли. Петро і Павло, не плачте, не дивіться на мої муки, а беріть мої молитви у свої руки. По світу йдіть і говоріть. Хто вміє, хай молиться, хто не знає, хай навчається. Бо хто цей сон знатиме, в тяжку хвилину читатиме, тому сам Ісус Христос допомагатиме. Смерть зупинить, ворогів розіб'є, на свої руки візьме, і та людина довше за інших проживе. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.